Вітайте, вітайте, кохані мої, любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал Кухня на весело. Бабусі Марусі. Кохані мої, я трошки зменшилася з пацана. Я бо вручила з склепу. Показувала вам хаус закуповий на каналі Кухня на весело бабусі Марусі. Заходьте на цей канал, оглядайте рекламу від початку до кінця. Дуже мені то тішить, хто оглядає. Сердечнім дякую, хто дає лайки, субсипції, пише добрі коментарі, але ну, очевидцев. Так як в житті блогера, кохані моїх. Хтось здає, хтось забирає, так то є. Я дісім, кохані мої, для чого спочатку. Не падаю аж так ядла. Такі пишні, кохані мої, Дуже osób, навіть моя цю powiedziała, що в свекрухи свекрухів теж такі були. rosli e, koło domu, e, no tutaj listyki jeszcze e, są, ja listyki poobrywała, kochani, sześć takich sztuczek ja na, na, narwała, żeby Wam e, pokazać, kochani moje, że ta roślinka e, fix mi czy jak, przepraszam, zapomniała, chciałam Wam zapamiętać, żeby Wy sobie znalazły i poczytali, ale i tak Wy możecie sobie znaleźć, poczytać, bo widzicie, jak ona wygląda. Вона така в дотику, така шорська трошечки, як би хотіла кути, певне обратно так. А в сроку, кохані моє, отвирами і бачите, що є. Часами, кохані мої, то, як Турка писала, ми декоративні сам такі квітушки. І та ягодка їхня не є дальна, а може і в цілому не мають ягодки. Вона, кохані мої, така слизька. Відіть, я провела, яка вона слизька. слізка. З така вона є. Треба її умить, кохані мої. Мові цурка часто віддяла, як діти їдзом. І родіться з дітьми їдом, і діти їдзом такі ягодки помаранчеві. Треба їх умить. Умить. Бо вона трошечки має, так, якби, слизьки такі. Я уже ядла, як це шлам до склепу спробувала. Повитирала і з ядла і буде багато пишний смак. В средку. Кохайте моє, вона кваскова, має трошечки слодичі, але батьки кваскова, з легком горичом. Mm под коні, зблажче, як кончимо їсть, легка горочка і появля. Також те квятушки не тільки для оздоби, напевно, вітаміни С маємо, є ще якісь може, їх можна їсти. То є одно, що хотіла вам показати, мам кави, яку не допила, очевидно. Запію, кава теж буде горячо. Купила б дійсно отакий batonik roślinny. Kiedyś jest to dziewczyna, która mi moja wirtualna przyjaciółka, pisała, że jest w Lidli batoniki roślinne, które nie zawierają cukru. Otóż, kochani moi, o tak on wygląda ten batonik. Gryza zrobiłam, on jest orzechowy, tam był jeszcze kokosowy. Powiem Wam szczerze tak, że ten batonik jeszcze słabszy od tych zwykłych pawełków batoników i innych. Nie wiem, co dają oni, zamienniki cukru jakiś, czy coś. Cukier... E, troszczany, ten, z trost, troski, no nie wiem z czego. To jest takich tych... Z bambuka, nie wiem z czego, kochani. No bardzo słodkie. Bo u nas jest mógł Глядя на камерку, я з вами на сладко. Дійсно з'єм другий сніданко. Рослини, батоні здороватні, подобні і з кабусом. Легкі. І всім кохані моє подзінькове чистим своїм візом, субскрибентом, вертальним шиатюром. І не тільки. Особливо і справдивих мам які фінансово мені спираємо, які ради даємо, які хвалюємо, які роз'ясняємо, розповідаємо різні речі, пишемо коментарі, лайкуємо, субскребуємо канали мої всіх 4 Віддіньковать. І повідіть вам, що іде зіма, до націки ви були б потрібні для бездомних котів. Бо вам, кохані, Дісі забачила такого дужого кота, який кидис заплодів чернулку, бо він приходить до Чорнулки, до нашої котечки, котівці. Он там я з тої мізки. Це я даю для своїх котів, якби для коту, для діти Чорнилки. Так називаємо, що коти наші. Так наприклад вони не чиї, кохані мої, вони вибрали вони з поміту Дікого. Інстинкт, натура, кохані мої, фізіологія з'яжанця їхня, біжі гори. Навіть на тими милимилими воронками, которые мы машина у себе в домку, які я маю. теплий тапчан, мінтюткий, пахнем, чистий, Є для коту. Латик, е, картон по Віктора. Діти, коханий, третій раз вискочив в латік. В латік відімало тигриса, він м'явче, м'явче, страшно м'явче. До того часу він не вискакував, тільки висував в А зараз, кохані, скаче там до нього. Йому хіба сі милює парапета, і він скакує на парапети до сончатки. Ледві там... стоїть парапети вчора, ледве дісі відтямнила

Так же, кохані мої, то, що ми робимо стерилізації, то не так для котів потрібне, як для нас самих, для людей. Бо коти в робимося спокійніші, вони в ніде не вискакують нам. Ми їх от такий спосіб приручаємо, вони робимося свойські. Вони робимося тилими на тих леках гормональних. No, przykry jest, kochani moje, kiedy člověk się wtrąca w naturę, w przyrodzie też ignoruje, ignoruje wchodzi, влаśni. No, tak, tak jakoś ja to, to wszystko widzę, bo już dolgic mam tych kotów na Ukrainie miałyśmy, też dziećmi надвоrze byli, i to хати do nas przychodzi, mi się bawiły, oni siedla sił nas. No, teraz siedmczyła, ruka u нас była.

Byли по 20 златих такі пеньки жовті, великі, полыхачі такі ładні, я люблю такі. Зничі дороги, помимо вsetChecked, хоть там давали осін 4 якби задармо, sæніш 4. На no, кохані мої люди бендом купувати, для того, же у кожного з нас та є хтось вже на тим світі, в тим лепшем світі продовжує своє життя. Там на небі з неба на нас паче, помога нам и так далі від аніулів, від ангелів і стружив. Охраняємо нас, знявся нам, коли нам швидко є, проблему не можемо самі розв'язати. Якось так, кохані мої, запросим вас дітей на Ютубі, на канал «Кухні на Весело Бабусі Марусі на трансмісії на живо у години 19.00. Дякую за увагу, кохані мої, милого дня, милої праці, дуже, дуже здоров'я. Pozytywnej energii i kochani, moje dobrego nastroju życzę Wam Maria Usi. To po ojcu, moje rodzinne nazwisko. Panięskie, papa. Pa, Wcaleński dla wszystkich i dla każdego. Do zobaczenia, do usłyszenia, papa. Pa.